Привіт, я Маргарита Ситник, і це «Мости України», проект громадської ініціативи «Голка», де ми говоримо про те, як залучити якомога більше українців у світі до допомоги Україні, як збудувати мости між українцями в Україні та тими українцями, які з різних причин опинилися за межами батьківщини, і якою має бути державна політика щодо українців у світі. Чому Україна, власне, обрала такий шлях або не помічати українців за кордоном, або навіть хейтити?
Як на мене, у нас майже нема комунікації з українцями за кордоном. І було б спочатку непогано зрозуміти, а хто вони такі українці за кордоном, де вони є, коли вони поїхали. Розкидатися українцями по світу і казати, ти правильний українець, ти неправильний. Власне, кожен має себе проявити і показати. Потрібно навчитися жити в реальності, коли українців буде більше за кордоном, ніж тут.
За результатами різних опитувань і досліджень, десь або половина, або 2/3 українців, які виїхали за кордон через повномасштабне вторгнення, вони планують повернутися додому.
Українці будуть готові повертатися тільки після того, як вони досягнуть своїх цілей за кордоном. Таких цілей, як правило, чотири. Це навчання за кордоном, робота за кордоном, формування заощаджень за кордоном і формування певних контактів, звичок. Роль міністерства якраз і має полягати в тому, що пушити місцеву владу, розробляти різноманітні програми. І тоді, коли ви маєте 100 програм, вони відсіюються, і ви побачите, що тільки 10 працює. І оці 10 потім масштабувати.
Але зараз багато людей адаптуються все одно, і дослідження показують про те, що навіть якщо закінчиться війна, то люди будуть залишатися в цих країнах ще там рік, або два, або три, допоки буде якась визначеність.
Повернення – це дуже вузький напрямок, який є маленькою частинкою проблеми. Бо є повернення, є те, щоб не виїжджали, а є те, щоб люди знали, де б вони не жили, що є країна, яка про них буде дбати і завжди готова їх захистити.
От зараз в Європі політичні партії почали працювати з українцями, з об'єднаннями українців в Німеччині, в Чехії, бо вони розуміють, що українці за якийсь час отримують паспорти і стануть їхніми виборцями. Але це ж українці передусім. А от з ними як ми можемо працювати і хто має це робити?
Дійсно, особливо на виборах до Європарламенту можна було побачити певний тренд, що деякі партії брали спеціально українців з українськими паспортами, до речі, навіть не dual citizenship. Це, з одного боку, привернення уваги до цієї партії, бо особливо в тих країнах, які дуже підтримують Україну або дуже проти Росії, це був додатковий там бонус, щоб за них проголосували.
Угу. Що може зробити, от я в кожній програмі питаю, українець, який перебуває за кордоном, Для промоції культури?
А насправді дуже багато. Від пильності, починаючи від пильності, що я маю на увазі, десь в якійсь галереї там раптом знов виникає там персональна виставка якогось російського художника. І це треба бойкотувати. Десь раптом співає російська оперна зірка, так звана, яка починає в спільному проєкті десь виступати. І туди треба прийти і практично зупинити цю виставу.
Якщо говорити загалом про історію і про те, як нею маніпулює Росія за кордоном, як можуть українці за кордоном цьому допомагати, чи можуть вони стати історичними такими амбасадорами?
Можуть і мають. Для цього треба, очевидно, готуватися, тому що, на жаль, ми знаємо, що далеко не всі українці, які опинилися за кордоном, самі знають цю історію. Нам ще потрібна величезна робота інформаційна для того, аби спростовувати ті міфи, для того, аби подавати якісь українські наративи. Тому що без розуміння української історії розуміти теперішню війну фактично неможливо.
Інформаційний простір дуже насичений. І не завжди українець, який, наприклад, їде 30 хвилин на роботу в Німеччині, чи то у Франції, чи будь-якій країні, розуміє, звідки ці наративи взяти правильні.
Я за те, щоб всі українці, які були за кордоном, відчували себе українськими амбасадорами. Оце об'єднання, воно якраз дасть можливість і бути в курсі, що відбувається в Україні, оскільки, наприклад, ми в Центрі стратегічної комунікації, ми працюємо з громадами в багатьох країнах через їхні громадські організації, коли вони звертаються до нас за роз'ясненнями, поясніть там ситуацію, яка відбувається там щодо цього питання, щодо цього питання, ми з радістю надаємо ці пояснення.
Багато українців за кордоном отримують вищу освіту за кордоном, бо вважається, що за межами України в університетах можна отримати освіту, а у нас часто в університети йдуть за дипломом.
Від освіти залежить дуже багато, і, зокрема, від освіти залежить, наскільки українці будуть пов'язувати своє майбутнє з Україною. І це стосується як дітей, які виїхали разом із цими сім'ями біженців. Освіта дає перспективу майбутнього цієї держави.
Молоді люди, які хочуть жити в своїх містах і працювати, що ми можемо їм запропонувати.
Вже ті люди, які були за кордоном, вони вже набагато конкурентніші, якщо вони повернуться в Україну по своїм одноліткам, тому що вони володіють і мовою, володіють новими інструментами, і зрозуміло, як тільки вони повернуться, повірте мені, вони знайдуть високооплачувану роботу.
Які помилки має зараз виправити Україна і як збудувати цей зв'язок між українцями з українцями за кордоном?
Мені здається, що до цього дійшло саме через те, що держава абсолютно не розуміла своїх громадян, які за кордоном. Між ними була прірва, вона не спілкувалася з цими людьми, вона ніколи десятиліттями ними не цікавилась. Що зробити, щоб відмотати назад? Вважати українців за кордоном рівними і не розкручувати різні Теорії про ухилянтів, не ухилянтів.
А хто це має робити взагалі? І чиїм коштом?
Ми за свої кошти. Я дуже буду говорити, хто-небудь, що сподівається, що держава Україна має щось фінансувати у діаспорі, це нереально, зовсім нереально. Ми будемо багато десятки років відбудовувати Україну, вкладати гроші, щоб допомогти Україні відбудувати. Не жийте будь-якою міфом, що якась державна допомога прийде для вас. Бо найкращі і найбільш потужні громади у світі, українські, це ті, що самофінансуються. Знову, треба сформувати політику щодо цього повернення. Це є знову освіта, і ми маємо сильніше попрацювати, щоб удосконалити мережу освіти. Це інформаційна політика, але головна наша мета – це є перемога.
А ви підписуйтесь на наш канал, залишайте лайки, коментарі, пропонуйте спікерів для наступних випусків.